Велика літера T складається з трьох елементів: верхньої горизонтальної фігурної лінії, подовженої похилої палички та лежачої петлі. Починаємо писати трішки вище міжрядкової вигнуту лінію. Праворуч вигнутої лінії починаємо писати від верхньої міжрядкової похилу пряму паличку. Біля нижньої рядкової заокруглюємо ліворуч угору, потім праворуч і вниз, описуючи петлю. Мала буква T складається з двох елементів – похилої палички із заокругленням унизу та горизонтальної палички. Починаємо писати від міжрядкової пряму похилу до нижньої рядкової, яку заокруглюємо на нижній рядковій лінії і закінчуємо близько до середини рядка. Посередині рядка між верхньою рядковою та міжрядковою проводимо коротеньку пряму.